Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти дуже смачний яблучний пляцок. Цей пляцок складається з розсипчастого пісочного тіста і кремової начинки, з яблук, кокосової стружки і безе. Неймовірно смачний та ароматний, просто тане у роті. Приготуємо тісто. В борошно додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо цукрову пудру і холодне вершкове масло. Та робимо пісочну крихту. Вершкове масло можна натерти на терці. Я його порізала на шматочки і перетираємо руками до отримання крихти. Додаємо ванільну пасту або ванільний цукор, сметану і жовтки та замішуємо м'яке тісто. Ділимо його на дві частини. Одна має бути більше, ніж друга. Загорнемо кожен шматок у харчову плівку. Більший шматок уберемо в холодильник на тридцять хвилин, а менший у морозильну камеру. А поки наше тісто охолоджується, займемося приготуванням яблучної начинки. Яблука почистимо від шкірки, видалимо серцевину та натремо на терці з великими отворами. Викладаємо яблука в сковороду і ставимо на вогонь. Додаємо цукор і корицю. І все перемішаємо. У ванільний пудинг додаємо воду і перемішаємо. До речі, замість води можете додати яблучний сік. Додаємо пудингову масу до яблук і цедру з одного апельсину. Все перемішаємо. Тушкуємо, помішуючи, приблизно десять хвилин до випаровування вологи. Потім убираємо з вогню і залишимо охолоджуватися. Приготуємо кокосову масу. Висипаємо у сковороду кокосову стружку. Додаємо цукрову пудру і кипляче молоко.
Все розмішаємо і прогріємо на вогні, помішуючи кілька хвилин. Для цього пляцка я підготувала ось таку форму розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Змащуємо її вершковим маслом, також можна застелити її пергаментом. Моє тісто охолодилося, розкачаємо його у прямокутник розміром форми і викладаємо його у форму. Розрівняємо. Ставимо випікатися корж у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Ось так зарум'янився мій корж. На корж викладаємо теплу яблучну масу, розрівняємо по всій поверхні. Зверху викладаємо кокосову масу і також розрівняємо по поверхні. Приготуємо безе. Починаємо збивати білки, які в нас залишилися, і поступово додаємо цукор, при цьому постійно збиваючи. Збиваємо до стійких піків. Потім порціями додаємо пудинг. Я використовую полуничний. Після того, як додали увесь пудинг, збиваємо ще кілька хвилин. Ось така виходить білкова пудингова маса. Викладаємо її зверху на кокосову масу і розрівняємо. Меншу частину тіста дістаємо з морозилки та натремо на крупній терці, розподіляючи рівномірно по поверхні. Ставимо випікатися пляцок у духовку на сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять п'ять або сорок хвилин. А потім залишимо його до повного охолодження. А далі можемо нарізати пляцок на порційні шматочки. Друзі, а якщо вам сподобається цей яблучний пляцок, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!